Володимир, ну чи не в останню чергу, мабуть, такий результат через проблеми у складі суперника? І кілька гравців на травмах, і, і не було. Це допомогло?
Вочевидь, ви праві, так, звичайно, у них був дуже поганий збір. Це нам дуже зіграло на руку, тому такий е, ну, результат, скажімо, неочікуваний для нас. Ми коли дізналися, що в них багато травм, особливо ключових гравців, то, звичайно, ми трошки під воспряли духом, як то кажуть, перед грою, і звідси так е, окрилені і з переляку набили вісім.
Це ви так солодку пілюлю в адресу Шевера кинули, та? Щоб заспокоївся суперник.
Ну, що він, так.
Але, але, але менше з тим, ну, в чотири, здається, в чотири рази більше ударів, і що в ворота, що повз ворота. Ви були активні, що перший тайм взагалі переграли повністю. Е, очевидно, що ви, як то кажуть, одразу вирішили не зволікати часом і вирішувати долю матчу вже з перших хвилин.
Так, звичайно, у нас сьогодні була майже сто відсотків явка, збір дуже добрий був сьогодні. І враховуючи те, що збір у супротивника не вдався, звідси такий результат. Да? Тому гра з перших хвилин пішла, і такий результат, нічого дивного. Це гра.
З перемогою.
Дякую.